Казав, що в нас все добре, що граємо добре. Ну і маленькі коригування з свого боку, може, з боку краще інколи видно. Ну, в принципі, я якраз йшов, щоб заспокоїти, бо насправді я бачу, що пацани дуже сильно переживають за результат. Я їм сказав, що я не буду ніяких трагедій робити, це не 43-й рік, і ми не граємо з німцями, блядь, ніхто нікого розстрілювати не буде. Блядь. Тому кажу, успокойтесь, як буде, так буде. Все в Божих руках. От як Бозенька хоче, так вона і зробить. А ви просто робіть те, що вмієте, і все буде гаразд. От всі слова, які сказав.
Коли вже повірили, що перемога в кишені?
А от тільки що, коли інтерв'ю почав давати. <laughs> Думаю, да.
Напруга до останньої секунди тривала.
Да. Ну, я вам хочу сказати, чесно кажучи, рівень другої ліги після зими – це не ця ліга, яка була до зими. Я дивуюся, чому ніхто не може вольового рішення прийняти в вищій лізі, робити 16-18 команд. Чого боятися, тримати, що в нас слабий рівень? Ну, у нас такий рівень, ну, така ситуація, ну, війна в країні. Але от на прикладі другої ліги ми можемо сказати, що команди, ну, зробили навіть не крок. Я думаю, кроків 5-6 вперед таких сумасшедших зробили. Команди інші. Молоді обстрілялися, обкаталися. Подивіться на результат. В другій лізі вже починають, я так розумію, в повний хід приймають ставки, тому що вона стала цікавою і непередбаченою. І що саме головне, вона є чесна. Що бракує сьогодні іншим змаганням, які проводяться у нас.
Сьогодні Прикарпаття билося так, наче очки їм теж дуже важливі.
Ну, це дербі. Але ми після того, як вони обіграли «Жемчужину», полюбили цю команду душею і серцем. Звісно, нам потрібно було вигравати. Звісно, вони хотіли не програвати. Але я хочу сказати, що ця команда цього року, власне, нам подарувала оцю соломинку, надію, за яку ми вцепилися, і я думаю, ми вже її не відпустимо. Тому як ми можемо відноситись до людей, які подарували нам надію? Ну, я бажаю цій команді, я ще зимою казав, що ви робите там на 12-му місці. Я підійшов до тренера, кажу, у вас хороша команда, прогресує. От, а зараз я вам хочу сказати, ми чекаємо Прикарпаття у першій лізі. Я буду дуже радий, дуже щирий, якщо ми наше дербі перенесемо в першу лігу. Ми, звісно, суперники на полі, але в житті, я думаю, що ми будемо великими друзями. Життя довге і...
Тренер гостей сказав, що вони заслужили сьогодні очко. Погоджуєтесь з ним?
Ну, ви знаєте, кожен тренер, як то кажуть, кожна квочка свій курятник хвалить. Ну, вони могли і виграти, розклади інші, з «Жемчужиною» вони теж. Це все в Божих руках. Як Бозенька зробить, так і буде. Могли, звісно, от не забили ми цей гол, вони мали хороших 2-3 моменти і могли і 3 заслужити. Але якщо брати по моментам, в нас їх було значно більше, ну, і ми більше хотіли перемогти. І, ну, напевно, сьогодні все зрослося.
Попереду два найважливіших матчі, напевно, в історії Руху.
Я думаю, в історії Руху всі самі головні матчі ще попереду, в новітній.
Новітні.
Я думаю, ми ще будемо таких мати важливих матчів і, дай Бог, не в другій, не в першій лізі.